Всім привіт, з вами Sanya iz Petrovo. І зараз ми знаходимося в Петрові. Осінь, як я казав. <clears throat> І сьогодні, друзі, ми зверталися сьогодні до своїх підписників, е, хто мене дивиться. Хотів сьогодні побалакати про тему мотоциклів. Е, які мотоцикли брати, як себе вести і тому подобне. Мене багато питають, знаєте, типу, який перший мот, там, туди-сюди, там, всі кажуть, там, спорт, літровий, туди-сюди. Друзі мої, ну, і спершу, як я вважаю, о, дуже мощні спортивні мотоцикли брати як перший мот, це дуже-дуже погано, я вважаю, це неправильно. Ну, в общем, поїхали, зараз все розкажу. Sanya iz Petrovo. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, на вашу думку, який мот буде ідеальним для першого мотоцикла. Мені ваша думка дуже важлива. А поки поїхали. Зараз у нас дуже хороша погода. Тепла, як бачите, навіть футболочки без екіпчика. До речі, без екіпа не їздять ніколи.
Вот это поворот!
<clears throat> Я так, потихеньку, знаєте, розмовне відео. Осінній день, вітерець у нас трохи. Хотів побалакати трошки на рахунок е, мотоциклів. Е, всі мої підписники, я думаю, ви знаєте, е, хотять собі спорти,
It's my life and it's
там, літрові сходи. Ні, пацани. Особливо пацани, мої земляки з Петрова. Хотів розказати, е, ви зараз багато хто їздите на, їздите на китайських мотоциклах. І це дуже правильно. Ви вважаєте, що, ну, знаєте, не ви вважаєте, може хтось так вважає, що їздять на китайському мотоциклі, це, знаєте, типу, позорно, фу, типу, е, я хотів би літровий, там. Ні, пацани. Ой, бабушка, тихенько. Ні-ні, хлопці, я вас дуже поважаю, особисто я, що ви оце, ну, починаєте з малокубатурних мотоциклів, там, е, п'ятдесят кубіків, там, і вище, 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 вище. Все правильно. Е, знаєте, типу, кажуть, деякі байкери, блогери, треба набивати свої скіли. Тобто ви купляєте собі мотоцикл, звичайний, називаємо так сказати, малокубатурний, там, да, сто двадцять п'ять кубіків, двісті п'ятдесят, ну і так далі. І ви їздите, ви просто учитесь, щоб мати поняття, як повертати, як вилажувати, і ці всі діла. А потім уже, знаєте, типу, наступні кроки, це коли ви будете їздити там під триста. Но до цього треба поняти принцип мотоциклів, принцип самого вождіння, знаєте, це два колеса, там, третя точка опори там, і тому подобне. Треба спочатку навчитись ним керувати, понять психіку мотоцикла, психологію
You serious?
Е, знаєте, я вважаю, на мою думку, е, є важливішим не роздубасить на прямій під триста, а оце, м, знаєте, як називають, мотоджимхана. Е, що таке мотоджимхана? Це коли, е, оці, знаєте, там в поворотики такі малюсенькі, мотоцикли входять, там ти викладаєш. Тобто, що, на мою думку, взагалі мотоцикл? Мотоцикл це, е, знаєте, психологія всього тіла. Ти всім тілом керуєшся, руками, ногами, ти ось ось ногами я керую. Понимаєте? І коли ви навчитеся спочатку керувати мотоциклом на психологічному рівні, потім вже можна вижимати під двісті, триста і тому подобне. І, і так далі. <laughs> Е, тому, е, х-, коли мене питають хлопці, який мотоцикл найкращий для першого спортбайка, нема такого мотоцикла. Не існує. Для кожної людини, е, у кожної людини є свої потреби, який мотоцикл вона хоче, що вона від нього хоче, що вона від нього хоче почувствувати і тому подобне. Тому, е, по-перше, перший мотоцикл, по-перше, це <laughs> фінансування. Скільки у вас фінансів, знаєте, типа. Зараз, секундочку. Е, ви знаєте, дуже тяжко записати розмовне відео і соблюдати правила дорожнього руху. Зараз я вжену. Е, на чим я зупинився? А, ми балакали перший мотоцикл. Е, неважливо, це там, чи це літр, чи чотириста, чи п'ятсот, чи шістсот. Е, це залежить, мотоцикл має підходити вам. Е, щоб ви цей мотоцикл, щоб він вас устраював у всіх планах, знаєте? <laughs> Таке порівняння. Мотоцикл це як дівчина. Він має вас устраювати, ну і ви маєте устраювати його. Тобто ви вмієте, повинні також вміти керувати цим мотоциклом, а не просто як на прямій, роздубасить під триста і все. Ні, е, правильніше буде правильно вміти скерувати. Тобто я вважаю, е, молодець мотоцикліст той, який шаре управлять, він знає, де вовремя затормозить, вовремя повернуть, вовремя мотоцикл наклонить, знає, де газануть, типа, і тому подобне, понимаєте? Так що, е, деякі пацани кажуть, от я куплю там перший мотоцикл, типа, типа літр, вся фігня. Ні-ні-ні, мужики, то також неправильно.
Перший мотоцикл має бути, щоб він вас повністю задовільняв і щоб ви вміли ним керувати. Понимаєте? Ти купиш літр, як перший мотоцикл, чесно, пацани і дівчата, розіб'єтесь нахрен. Вибачаю за мій французький. Перший мот ви повинні, знаєте, до речі, таке байкерське повір'я є, типа, доки ти мотоцикл боїшся, доки ти будеш нормальний, тільки ти мот перестаєш боятися, ти типа, все, я фахівець, я буду дубасити там на всю, там, туди-сюди, ото все, считай. От чесно, у мене літровий спортбайк, хлопці і дівчатка, е, десь сюди около чотирьох років. Ви знаєте, я боюсь іноді. То що я боюсь в плані, що десь я не зможу справитись з керуванням, десь там вовремя затормозить, повернусь, знаєте, ну і тому подобне. Тому не треба. О, тому я вважаю, треба, о, перший мот, він має бути поступово, знаєте, по чуть-чуть, потихеньку. Тобто, хтось думає, от у мене десять тисяч баксів, хтось куплю собі літровий мот, типа, і все, я буду гасати. Ні, це неправильно. Люди, ви заблуждаєтесь. Якщо ви десять тисяч баксів, наприклад, це так, <laughs> це так я взяв. Купи собі за п'ять хороший, допустим, там, двісті п'ятдесят кубовий, там, чотириста кубовий мотоцикл, ну, наприклад, знаєте, ну, він не буде вас е, провоцирувати, навалити на всю катушку. Е, і, і на остальні бабки, не ті п'ять тисяч, купіть, купіть екіп. Тож я вам скажу, екіп дуже важливо. Екіп прям дуже-дуже важливо. То що ви падать будете по-любому. Ви падать будете по-любому. Е, знаєте, нема таких байкерів, які не падають. Які, є байкери, просто які вже не встають. І задумайтесь над цими словами, я вам скажу. Ох, до чого я тут так скучив за мотоциклом, що аж е, з теми своєї. Е, хочу звернутися до всіх своїх підписників, які їздять на сто двадцять п'яти і двісті п'ятдесят кубових мотоциклах. Е, пацани, не треба на вашій, на ваші сто двадцять п'ять двісті п'ятдесят роздубасувати під двісті сорок. Вона більше, ну, я образно говорю, вона більше не поїде, що вона може їхати. Не треба. Краще навчіться правильно управляти, там, виставте собі колишки, там, поуправляйте, навчіться без рук їздити, е, то саме на задньому, е, але в екіпі. Тільки в екіпі, розумієте? Тому, хлопці, у мене до вас прохання, не треба ганять на всіх парах, на своїх... Так, тут крузачок заді мене е, пристроївся. Зараз трошки дубасно, окей?
Що, я від кружочка чепився. Не люблю, коли хтось ззаді мене пристраюється. <laughs> Так, зараз небезпечний момент. Е, і до речі, знаєте, далі, мої підписники, вся увага зараз тільки вам. Е, хлопаки, гасаєте на мотоциклах, е, дуже сильно е, знаю, що по карману це все б'є, фінансово і тому подобне. Е, ваш другий номер, якщо ви коли- колись даже катаєте, будь ласка, я вас прошу, хлопці, насобирайте трошки баблішка, е, попросіть у батьків, заробіть десь на шабашечки. Не катайте второго номера без шльома. Е, чого я так кажу? Е, я теж, пацани, був таким, як і ви. Теж катався там по барабану, там, знаєте, типа. Ну, колись упав. Упав. Слава Богу, що другий номер не пострадав. Пострадав тільки я. Хоч... Ладно. Крузак не дає спокою. Так, що у нас по мошкам? Е, дивіться. Примір, я ось дубаснув за Петровою. Тобто не в населеному пункті. Я ні, на, нікого не підвергаю опасності. Пацани, дівчата, всі мої підписники, я вас благаю просто. Надівайте шльоми, хоча би. Ладно, там уже перчатки, куртка, ці всі діла. Ладно, це як кажуть, е, дорого, согласен. Ну, е, для швидкостей сто сорок, знаєте. Звісно, хотілося б, щоб у нас був екіп. Е, хоча б, знаєте, як кажуть, екіп бомжа. Шльом, перчатки. Все. Е, то саме перше, що с- страдає при падінні, це, ну, плечі, голова і руки. Ноги теж, ноги теж можна поламати. Ботиночки, звісно, <clears throat> я відволікся від теми. Хлопці, які гасають на двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят кубиках, не вижимайте всі соки з ваших мотоциклів, вони більше не поїдуть. Ви і так знаєте, на що вони способні. Е, поки ви їздите на своїх сто двадцять п'ятках, двісті п'ятдесятках, у мене до вас прохання, е, вчіться мотоджимхані. Тобто це коли ви колишки виставляєте, там, малий радіус поворота, там, ну, е, Типа як фігурне катання, знаєте, в тих на коньках, а тут фігурне вождіння на мотоциклі. Там правильно, що я зараз без рук, знаєте, ногами керую, типа. Ну, своїм весом, своїм тілом. Е, тому зараз у вас такий період. Е, я навіть вважаю, знаєте, від цього залежить ваше, м- надалі ваше життя. Тобто саме перше, навчіться їздити правильно. Дуже багато байкерів є е, на Ютубі, блогерів, які розказують, як правильно керувати, як правильно їздити, ось як повороти заходити, ці всі діла, знаєте. Е, я в свій час, ви знаєте, я дуже боявся мотоциклів. І я це ж старався акуратно, потихосеньку, аби не впасти, знаєте, я зберігав своє життя. І таким образом я кожен раз модернізував своє вождіння, знаєте. Да, і, і та потім уже, е, дивіться, я, мені було чотирнадцять років чи п'ятнадцять, у мене вперше завелась моя сто двадцять п'ятка. Я на ній проїздив, наверное, щоб чесно, ну, років десять. десять років я їздив на сто двадцять п'ятки. І я до такої степені вже на ній гасав, що я, ну, керував нею, я знав, ну, я був одним цілим з нею, поняв? Мотоциклом. А потім, ну, естественно, <laughs> фінансово трошки підріс, з'явились інші фінанси, і купив собі вже, в мене потім яви були, їжаки, там, ну, то есть, більше, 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 тобто поступово. Знаєте, в мене не було такого великого ривка, сто двадцять п'ять сходу літр, ні. Це, навіть я вам скажу, це, ну, це погано. То що ти, тебе немає часу звикати на нього, розумієте? <clears throat> Зараз, секунду. Коли ви собі купуєте мотоцикл сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, от, це, знаєте, як по ступенькам. Ви то будете підніматися по ступенькам. Ну, якщо ви, допустим, на першу ступеньку остановилися, знаєте, і хочете літровість, там, допустим, через п'ять ступенек, якщо ви будете пригати, ви можете впасти, зламати ногу, да, і тому подобне. Так само мотоциклі, краще поступово, знаєте, сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, там, триста, чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, шістсот, ну і так далі. Знаєте, це чисто моя думка. Напишіть, до речі, в коментарях, на вашу думку, як ви гадаєте, це правильно я розсуждаю чи ні? Чи треба поступово вчитись? Хлопці, я просто бажаю вам всім удачі. Я знаю, що якщо чогось хотіти, в тебе це буде. Тому їздіть, е, назву так, малокубатурних мотоциклах, поки у вас є цей період життя, вчіться. Вчіться правильно керувати своїми транспортами. І найголовніше, Вдягайте екіп не тільки на себе, а й на свого другого номера, кого ви катаєте. Побачу когось без шльома другого номера, остановлю і дам по сраці. Все, з вами був Sanya iz Petrovo. Ви почули мою думку. Якщо ще когось цікавить, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ми з вами запишемо наступне відео на оту тематику. Всім удачі, рівних доріг. З вами був Sanya iz Petrovo. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім мирного неба. Пока.